Ми зробили, це такий був пілотний проєкт, до якому нам дуже хотілося, щоб наші діти, діти наших внутрішньо переміщених, наших військових, просто наші мешканці побували і трошечки в цей складний для держави час побачили, ну скажімо так, побули тиждень трохи більше того без сирен.
Супроводжуючи ті, які там їхали, одна доросла людина на 12 дітей, вони також приходили до мене з словами вдячності, тому що діти були в захваті.
Як ви відпочили?
Нам дуже сподобалося. Нам дуже все сподобалося, ми дуже раді. Мені сподобалося подорож до зоопарку. Там було дуже багато тварин, цікавих, яких, може, не бачили ніколи.
Ну, дуже запам'ятався вечірній парламент, тому що, ну, завжди я бачила тільки на фотографіях, а тут в реальному житті він зовсім інший і неможливо було відірвати погляд, дуже красиво було.
Я вважала, що я ніколи не побуваю за кордоном, особисто під час війни, і це було <laughs> неймовірно.
Зараз буде 1 вересня, ви всі підете в школу. Вам побажаю, щоб ви гарно вчились. А знаєте для чого? Тому що ви будете потім рости і відбудовувати державу.
Від всіх оцих дітей, від батьків, від педагогів, від всього міста вам щира вдячність, лист вдячності вам за те, що ви нам допомагаєте.